Друзі, вітаю! Давайте швиденько проаналізуємо результати візиту Володимира Зеленського до Британії. Він зустрівся з Кіром Стармером, він зустрівся там із генсеком НАТО Марком Рютте. Виявилось кілька вільних днів. Мала ж бути суперсерйозна зустріч із Байденом, Рамштайн, мали, значить, зі всіма перетерти. А тут виявилася така невеличка пауза, тому президент вирішив із Папою Римським зустрітися і, власне, зустрітися з лідерами європейських країн, з якими все рівно мали б там на чотирьох зустрічатися, говорити і домовлятися про дві головних речі: удари в глибину Росії, а друге – це вступ України до НАТО. Ну і, власне, крім цього, є заява НАТО Марка Рютте, який каже: слухайте, а давайте проведемо ядерні випробування. Такі навчання нормальні на 13 країн, десятки літаків, значить, імітація ударів американськими ракетами ядерними. Ну, типу, щоб, можливо, якась тупоголова держава десь на сході, півночі Європи зрозуміє, що це таке і що їй загрожує. Ну і крім цього, Зеленський після UK полетів одразу до Парижу. Там, правда, є потяг, можна було б і поїхати, ну, але вирішили все-таки скористатися авіатранспортом. Ну, ось така історія. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Дуже прошу дві речі. Підписатись на цей YouTube канал для того, щоб ми витискали, а в результаті і витиснули російські наративи російських агентів з українського політичного та медіапростору. Друге, що я вас дуже попрошу, зробити донат 100, 200, 500 гривень. Це, враховуючи підвищення податків, це вже, <laughs> скажімо, тяжче буде робити. Особливо, якщо ви працюєте в банківській сфері, АЗС або, наприклад, ФОП третьої групи, тому рахуємо гроші. Але, тим не менше, ми знаємо, що найкраща інвестиція в 2024 році – це інвестиція в дрони, особливо, якщо ми їх купуємо і відправляємо на російські НПЗ. Це крутіше, ніж біткоін. Повірте, для нашої країни, для нас з вами 100%. Можливо, десь в Іспанії, в Штатах, в Сінгапурі там інші інтереси інвестицій, а ми повинні інвестувати в національну безпеку та оборону, ми повинні інвестувати в Збройні сили, в ГУР, в СБУ, в наші спецслужби, в нашу армію, в сили спеціальних операцій для того, щоб звільнити нашу територію, наших співгромадян, які сьогодні в полоні. А в полоні мінімум, наприклад, 1,5 мільйони дітей. 22 тисячі дітей викрадено. Ось чому ми продовжуємо цю війну, чому намагаємося звільняти території, і ось чому для нас потрібна ця зброя, потрібні дрони. Плюс я говорив, що скоро можуть заборонити використовувати дрони, американці скажуть, типу обмін, щоб росіяни не стріляли по наших енергосистемах.
Тому я дуже прошу, включіться в цей збір. Ми збираємо 1 мільйон для ГУРу, щоб купити 3 дрони «Рубаки». Вони летять майже на 700 кілометрів. Ми такі вже купили, вони в ГУРу лежать, чекають спеціальної операції. Я запитував, ті прильоти, що були, кажуть, це ті самі хлопці, але ще ваші дрони в черзі. Але, кажуть, ну, планують вони завчасно і наперед, і кажуть, треба мінімум ще 3. Ви знаєте, що з 3 один точно попадає, тому приліт буде і буде все красиво. Тим більше в НПЗ не так важко і попадати нашим дронщикам, нашим гурівцям і нашим виробникам. Тому що, потрапляючи там, бази великі, в щось одне потрапляєш, друге збиваєш. Тому є в цьому плані можливості. Ну і друге, приємний бонус. Наші виробники сказали, що слухайте, ви так швидко, класно зібрали, зробили. Давайте так, ви збираєте ще половину, а другу половину ми докладаємо від себе. Це хлопці, які придумали Рубаку, дрон, який з штучним інтелектом, коли РЕБ його глушить, він знає, як його обходити, а потім навіть сам автоматично визначає ціль і бум робить. Тому насправді дуже крута українська розробка. Власне, те, про що я хотів поговорити, тому що я дійсно горжусь цим збором, це класний збір, він принесе багато користі, але на нього треба наситити його грошима. Володимир Зеленський був сьогодні в Лондоні на Туманному Альбіоні, зустрівся з Кіром Стармером, паралельно Умеров зустрічався з міністром оборони. Міністр оборони сказав, що будемо допомагати, дадуть нам нові види зброї, дадуть нам багато різних моментів. Умеров дуже щасливий, тому що Джон Гіллі якраз такий корінний британський офіцер, от, який прекрасно розуміє, що треба робити, що треба давати, і, власне, артилерійські системи АС-90 – це буде непогане підсилення для нас на полі бою. Загалом британці намагаються бути лідерами, і ось ці ключові питання завжди намагаються просувати першими. Одне з того, що обговорювали на рівні міністрів, це інвестиції в українську оборонну промисловість. Велика Британія вже залучена в виробництво. От, і наше завдання, сказав міністр Умеров, розширити і наростити виробництво нашого ОПК. Зеленський тим часом зустрічався з своїми колегами Стармером і з Рютте. От, дуже красиво вони поговорили. Зараз перейду до Рютте, він там розкаже нам, які ядерні навчання він придумав для Росії, але Зеленський заявив, що в нього були гарні зустрічі, плідні зустрічі. Він поділився планом перемоги. До речі, Політіко закинуло цей план перемоги. Ми так розуміємо, що десь звідти його могли і закидати. Власне, там такі дуже прості базові речі, але речі, які теж важливо проговорювати. Ну, зрозуміло, що це дорога в НАТО. Україна хоче отримати чітке запрошення на найближчий на найближчий час. Захист неба України, можливість Польщі і Румунії, власне, поближче до границі збивати свої ППО, от, ставити свої ППО і збивати над нашим небом. Далі право на далекобійні удари по території Росії, поставити більше Таурус в Україну і загалом дати політичне добро, і зробити Україну арсеналом демократії. Ну, ви знаєте, красиві назви у нас вміють придумати, але насправді тут і логіка є. Україна – виробник зброї для Європи, для НАТО, для світу. Да, хтось буде виготовляти Volkswagen, хтось Renault, а хтось буде виготовляти, наприклад, дрони, хтось буде в нас замовляти танки, хтось буде в нас замовляти, щоб ми виготовляли артилерію, снаряди, Нептуни наші потужні. Ось це може бути дуже крута історія. Тому ось такі плани Політіко злив, що це типу частина плану перемоги Зеленського. Ну і вони там сказали, скільки шансів, що це може все відбутися. Рютте сказав, у мене були дуже хороші тристоронні переговори з президентом Зеленським, з прем'єром Стармером. Після цього у мене була двостороння зустріч із прем'єр-міністром. Ми робили це не лише тому, що хочемо підтримати країну, а й тому, що підтримка в Україні в цій боротьбі з Росією має вирішальне значення для нашої колективної безпеки тут, у цій частині Європи, в Канаді, в Сполучених Штатах, на всій території НАТО. Рютте додав, насамперед справа окремих союзників вирішити, як може бути використана зброя, яку вони постачають в Україну. Юридично це може бути тому, що Україна має право використання своєї зброї, якщо вона може вражати цілі в Росії, якщо ці цілі становлять загрозу для України. Але чи будуть це робити окремі союзники, зрештою, завжди залежить від них. Ну, зрозуміло, що тут Рютте коментував удари в глибину Росії. Стармер теж сказав, що будуть допомагати по зброї. Стармер сказав, що буде підтримувати всіляко, де тільки може. Конкретики, зрозуміло, що уникнули, тому що розуміють, що будь-яка конкретика, зрозуміла Росії, вона буде не сприяти якраз таки Україні з точки зору сюрпризності використання цієї зброї. Зеленський наголосив, що план перемоги спрямований на створення умов для завершення війни справедливим шляхом, тобто тиску. Також подякував Великій Британії за постійну оборонну підтримку, зокрема постачання далекобійної зброї для України. Це, власне, заявив наш президент. Далі історія розвивається, і Рютте вийшов теж з шикарною заявою, що НАТО з понеділка починає масштабні ядерні навчання. Ой-ой-ой, хтось тут придумав відповідь на зміну доктрини Росією. Що завтра вийде п'яний Медведьов розказувати, що Пєсков буде молоти своїм язиком, що буде кричати про ядерний геноцид русского населення Лавров і решта осіб. Єдине, що бойових ядерних ударів не буде, ну, на жаль, по території Росії, але будуть якраз таки навчання 2000 військових. Steadfast Noon вони називаються, і десятки літаків будуть, 13 країн. Власне, за словами Рютте, навчання не передбачають використання бойової зброї. Повторюсь, на жаль, було б непогано подресирувати Росію, але ось ці тисячі військових візьмуть участь в навчаннях, імітуватимуть місії, в яких військові літаки несуть американські ядерні боєголовки. Участь візьме 60 літаків, 13 країн, включаючи винищувачі F-35A та бомбардувальники Б-52. Основні маневри відбудуться над Великобританією, Північним морем, Бельгією та Нідерландами. Ну, власне, супербагаті країни європейського континенту, на які Росія ласо дивиться, щоб там напасти. Тому вони проведуть ці навчання і не один раз повторювали, що хочуть вдарити ядеркою по Лондону. Ну, от якраз таки НАТО відповідає. Причому ці навчання будуть йти 3 тижні для того, щоб трошки пощекотати нерви Путіну і показати можливості наших західних союзників. Просто щоб не говорили, що НАТО слабке. Але сміливості вони можуть отримати більше, коли приймуть Україну до Альянсу. Зеленський після зустрічі з Стармером приїхав одразу до Парижа. Цей сигнал чіткий він теж чув, бачив, тому що НАТО, яке, да, каже, що ми будемо проводити ядерні навчання, проти кого? Зрозуміло, що проти Росії. Плюс Британія каже, ми направимо своїх солдат. От, і з цими двома меседжами він приїхав на зустріч з французами. Да? Бо Британія, яка сказала, що ми будемо направляти на військові навчання українців, перевеземо з Британії все в Україну, скоротимо на логістиці, політичний сигнал шлемо, військовий сигнал шлемо, одним словом, робимо все можливе, щоб Україну підтримати. Ну і знову ж таки, присутніх їхніх солдат на нашій території, початкова форма просування і інтеграції наших армій. Раз. Друге, у нас прийняли закон, що офіцерами можуть бути якраз таки і іноземці, і дозволили іноземцям займати офіцерські посади. От якраз зараз прийдуть вони солдатами, доростуть до офіцерів, будуть допомагати нам воювати з Росією. З цими двома новинами Зеленський приїхав до Парижу. Зараз якраз відбувається зустріч Зеленського з Макроном. Ну от Зеленський трошки запізнився, це теж нормально. От Україна може собі це дозволити, хоча не сильно, на одну хвилину, якраз, щоб ніхто й не образився. Макрон вийшов, трошки було прохолодно, зачекав хвилинку, Зеленський приїхав, це їхнє вже таке обіймання дуже таке близьке, вони пообіймалися, ну і, власне, пішли в Єлисейський палац розмовляти. Ви знаєте, що Франція теж хоче направити в Україну своїх солдат для навчання. От, щоб їхні інструктори і спецназ допомагали Україні навчатися. Китайці тренують Росію, у нас будуть допомагати тренуватися британці, французи. Я думаю, ще кілька інших країн теж пришлють свої політичні сигнали, що вони з нами. А ми якраз таки покажемо їм наші знання, ми покажемо їм нашу інформацію, яка у нас є про ворога, для того, щоб спільно виробляти рішення та бити по ньому. Ось така, друзі, оперативна інформація. Напишіть, як ви гадаєте, чи сподобається Росії ядерні навчання, в центрі яких будуть стояти удари по Москві. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російських агентів, підтримуйте працю якраз таки, яка націлена на викидання російських агентів, щоденну працю, але дуже прошу зробити найбільше, прошу, донат. Ми купуємо 3 дрони зі штучним інтелектом, бомбардири такі, ну, знову ж таки, Deep Strike дрони, які полетять на російські НПЗ. Це рубаки українського виробництва. Ну і 50% за рубаки доплатять виробники від себе. Справжні патріоти, виробники, зброярі. От, і дуже надіємося, що скоро полетять наші попередні дрони, ну і за ними ще цих 3 пташечки, які точно знищать мінімум один російський НПЗ. Друзі, це вся інформація. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.